Людський розум – це безмежний та складний всесвіт, гобелен, витканий з думок, емоцій та досвіду. У цьому надзвичайному царстві лежить сила, відома як інтелект, багатогранне поняття, яке захоплювало мислителів протягом століть. В основі своїй охоплює нашу здатність навчатися, міркувати, вирішувати проблеми та адаптуватися до постійно мінливого світу навколо нас. Одним із широко визнаних показників інтелекту є коефіцієнт інтелекту або ай к'ю. Цей числовий показник, отриманий зі стандартизованих тестів, дає уявлення про когнітивні здібності людини порівняно з іншими. Хоча жоден тест не може повністю охопити складність людського інтелекту, показники ай к'ю пропонують цінну інформацію про сильні сторони та області для розвитку когнітивних здібностей людини. Протягом історії інтелект був рушійною силою незлічених людських досягнень. Від винаходу колеса до дослідження космосу наша здатність до мислення та інновацій рухала нас вперед, формуючи світ, в якому ми живемо сьогодні. Розуміння ролі ай к'ю в нашому житті полягає не в тому, щоб вішати ярлики чи створювати ієрархії. Натомість це про те, щоб цінувати різноманітні способи роботи нашого розуму та використовувати наш когнітивний потенціал, щоб жити більш повноцінним та змістовним життям. З того моменту, як ми вперше ступаємо в клас, наш розум вирушає в надзвичайну подорож навчання та відкриттів. Освіта в різних її формах відіграє ключову роль у формуванні нашого розуміння світу, озброюючи нас знаннями та навичками для подолання складнощів життя. Саме в цьому освітньому ландшафті вплив ай к'ю стає особливо помітним. Люди з вищими показниками ай к'ю часто тяжіють до академічної діяльності. Вони можуть досягати успіхів у предметах, які вимагають абстрактного мислення, таких як математика, фізика чи філософія. Здатність швидко осягати складні концепції та легко запам'ятовувати інформацію може дати їм значну перевагу в традиційних академічних умовах. Коли ми переходимо зі світу академії до світу праці, вплив ай к'ю продовжує формувати наш шлях. Певні професії, особливо ті, що належать до STEM-галузей, наука, технології, інженерія та математика, часто приваблюють людей з високим ай к'ю. Ці професії часто вимагають розвинених навичок вирішення проблем, критичного мислення та здатності аналізувати складні дані. У сучасній взаємопов'язаній світовій економіці фінансова грамотність – це вже не розкіш, а необхідність. Розуміння принципів управління грошима, інвестування та економічних тенденцій має вирішальне значення для подолання складнощів особистих фінансів та досягнення фінансової безпеки. Цікаво, що дослідження вказують на кореляцію між показниками ай к'ю та фінансовою кмітливістю.
Люди з вищим I Q часто демонструють краще розуміння фінансових концепцій та інвестиційних стратегій. Вони можуть бути більш схильними до оцінки ризиків, планування майбутнього та прийняття обґрунтованих фінансових рішень. Ця здатність критично мислити про фінансові питання може мати глибокий вплив на їх довгострокове фінансове благополуччя. Однак важливо зазначити, що I Q не є єдиним фактором, що визначає фінансовий успіх. Такі фактори, як фінансова освіта, дисципліна і навіть удача, можуть відігравати значну роль. Проте високий I Q може надати когнітивну перевагу, коли йдеться про орієнтування в часто складному світі фінансів. Розділ чотири. Симбіоз I Q, фізичного здоров'я та психічного благополуччя. Прагнення до інтелекту та прагнення до благополуччя не є взаємовиключними. Насправді, новітні дослідження вказують на захоплюючу взаємодію між когнітивною функцією, фізичним здоров'ям та психічним благополуччям. Так само, як наші тіла процвітають завдяки харчуванню та фізичним вправам, наш розум розквітає, коли його стимулюють та залучають до діяльності. Дослідження показали, що люди з вищим I Q, як правило, мають кращі загальні показники здоров'я. Вони можуть бути більш схильними до здорової поведінки, такої як збалансоване харчування, регулярні фізичні вправи та уникнення куріння. Такий проактивний підхід до здоров'я може сприяти довшому життю та зниженню ризику розвитку хронічних захворювань. Крім того, високий I Q може служити буфером проти стресу та негараздів. Люди з сильними когнітивними здібностями можуть мати більшу здатність до вирішення проблем, емоційної регуляції та адаптації до складних ситуацій. Ця стійкість може сприяти покращенню психічного благополуччя та більш позитивному погляду на життя. Розділ п'ятий. Навігація в соціальній сфері, І Q, комунікація та емоційний інтелект. У складному танці людської взаємодії інтелект виходить далеко за межі логіки та міркувань. Він охоплює нашу здатність зв'язуватися з іншими, розуміти їхні точки зору та орієнтуватися в складнощах соціальної динаміки. Хоча I Q може впливати на швидкість нашої когнітивної обробки та здатність вирішувати проблеми, емоційний інтелект або І Q відіграє ключову роль у формуванні наших соціальних взаємодій. Емоційний інтелект стосується нашої здатності розпізнавати, розуміти та керувати своїми власними емоціями, а також емоціями оточуючих. Він включає емпатію, самосвідомість та здатність будувати та підтримувати здорові стосунки. Хоча I Q та E Q – це різні поняття, вони не є взаємовиключними. Люди з високим I Q можуть володіти винятковою вербальною плинністю та здатністю чітко висловлювати свої думки. Однак справжній соціальний інтелект вимагає більше, ніж просто красномовства. Він вимагає емпатії, активного слухання та щирої зацікавленості в розумінні точок зору інших.